Одним з пріоритетних напрямків кадрової політики північного комбінату є робота з молоддю. А це допомога в адаптації на підприємстві, залучення до науково-технічної творчості, виявлення та розвиток спеціалістів з лідерськими якостями для формування кадрового резерву. Важливу роль у розвитку потенціалу молодих спеціалістів відіграє науково-технічна конференція із захисту виробничих та соціальних проєктів. Участь у цьому конкурсі – це чудова можливість заявити про себе, а також проявити свої ділові якості. Звідси і висока активність молоді.
Когда я пришел на Первомайский карьер, я увидел, что служба сдвижения работает, скажем так, еще по старым принципам. Они, конечно, рабочие, безусловно, но можно усовершенствовать, причем усовершенствовать значительно и следовать мировой тенденции. Я изучил рабочие моменты в разных странах: Польши, Испании, Эмиратов, России. В Украине данная технология используется на Полтавском ГОКе. Я объединил всю эту информацию и нашел решение для нашего предприятия.
Учасники конкурсу пропонують проекти, які передусім спрямовані на підвищення ефективності виробництва, розвиток соціальної сфери, покращення умов праці, безпеку виробництва та зниження техногенного навантаження на навколишнє середовище. За активну участь у конференції всі конкурсанти та їх куратори отримали нагороди. Кращі проекти були відзначені кубками. Як зазначає керівництво, переможці конкурсу будуть отримувати грошове заохочення протягом наступних 2 років. Слід додати, що професійні якості на комбінаті також допомагає розвивати системна програма «Школа молодих спеціалістів», а також школа лінійного керівника з програми ДНК менеджменту для навчання майбутніх бригадирів, майстрів та начальників дільниць.